Депутатські запити, розпорядження голови Хмельницької обласної ради, безоплатна передача майна та звернення до центральних органів влади. Депутати Хмельницької обласної ради зібрались на чергове засідання двадцятої сесії. Загалом на розгляд було винесено більше півтора десятка проєктів рішень.
Ми вирішуємо ті поточні питання, які необхідні для життєдіяльності наших комунальних закладів, ну і, зокрема, області в цілому.
Сесія являється ця, умовно кажучи, я б сказав би, такою плановою, технічною. Є ряд питань, умовно, кадрових призначень, де ми погоджуємо рішення, які в міжсесійний період прийняла голова обласної ради, тобто маємо затверджувати. Це перш за все кадрові питання по наших комунальних підприємствах. Є питання передачі майна як з громад на обласну раду. Скажімо, ми хочемо розширити в Білогір'ї будинок для людей похилого віку, в них є вільна площа додатково триста сім квадратів, вона передається так, і деякі майно ми передаємо з обласної ради на громади. Тому таких якби складних питань немає. Питання, я сказав, планового характеру, ми в рамках цього працюємо.
Кілька проєктів рішень стосувалися депутатських запитів. Зокрема, депутати підтримали питання про виділення коштів на заміну даху у Старокостянтинівському професійно-технічному ліцеї.
Так, до мене, до депутата Хмельницької обласної ради, звернулися представники та вихованці Старокостянтинівського аграрно-промислового ліцею в особі директора з проханням, з проханням сприяти капітальному ремонту даху навчальних корпусів та майстерні ліцею. Наразі стан даху вкрай незадовільний, що може унеможливити проведення навчального процесу у дві тисячі двадцять четвертому, двадцять п'ятому, двадцять шостому роках. Це неприпустимо, оскільки заклад одночасно навчає майже чотириста учнів робітничій професії, які є надзвичайно важливими в умовах військового стану.
Також депутати звільнили батьків від плати за утримання учнів у пансіонатах ліцеїв, які фінансуються за кошти обласного бюджету на два роки.
Сьогодні відбулося пленарне засідання двадцятої сесії Хмельницької обласної ради. На розгляд депутатам Хмельницької обласної ради було запропоновано шістнадцять проєктів рішень, шістнадцять питань проекту денного. Здебільшого це господарські питання, що для покращення функції функціонування закладів обласного підпорядкування комунальності Хмельницької обласної ради, в тому числі закладів охорони здоров'я. Було прийнято рішення про передачу, в тому числі і ряду засобів, які будуть покращувати роботу об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі. Сесія пройшла злагодженою, готуємося до наступного пленарного засідання.